Чому циркове мистецтво допомагає і виступає таким інструментом для психологічної підтримки дітей?
Циркове мистецтво, як психологічно, це на грані. Воно є робота на грані, тобто на грані можливого, на грані життя, і воно переборює ваші страхи, переборює все те, чого ви боїтесь. Ми, власне, фондом дуже сильно дивимося до того, щоб підтримувати дітей, я ще раз наголошу, у всіх проявах. Зараз ми створили цирковий фестиваль, слідуючий в нас ми хочемо танцювальний фестиваль. Ми взагалі хочемо прийти до того, щоб ми кожного місяця проводили якийсь фестиваль розвитку дітей. Важливо, щоб в залі були присутні люди. Важливо, щоб люди хлопали. Це дуже важливо, власне, для дітей. І я би хотів також попросити слухачів, щоб вони підписувались на наш інстаграм, для того, щоб ми могли показувати, що ми робимо, щоб могли запрошувати, тому що всі наші фестивалі ми робимо безкоштовно, вони заходять до нас дивитися безкоштовно, і хочемо всіх запрошувати до нас.